Привіт, мої любі! Щиро вітаю вас на каналі Легенди Психології. І сьогодні будемо розмовляти з вами про ЗМІ як ще одну <laughs> гілку влади в країні і про те, чи реально ми відрізнялися так же сильно від наших ворогів до війни за сенсами, які транслювало телебачення російське і телебачення українське. Я кажу свою думку, це не якісь там наукові <laughs> дослідження, це те, що спостерігала саме я. Отже, що я бачила на телебаченні не в політичному контексті, а в контексті а-ля розважальному для російського масового споживача, ну, на російському телебаченні, так? Я бачила, зокрема, багато передач у сенсі там «давай, давай поженимся», яку, до речі, дуже любила моя бабуся, коли я до неї в гості приїздила, це просто був якийсь для мене, вибачте за слово, зашквар, коли вона мені пропонувала, ну чого ти не дивишся, давай поженимося, це така класна передача. Ну, сенсу там щось сперечатися не було. Я кажу, бабуся, ти дивися, я там піду своє почитаю. <laughs> Ну, для бабусі це, можна сказати, яка жила в частному секторі переважно останні роки, які за вісімдесят, це, в принципі, можна вибачити, я так думаю. Вона в мене не була професором. Ну, хоча вона і там супер дуже простою людиною також не була, вона все-таки займала керівні посади. Але, ну, я ж кажу, вісімдесят років це <laughs> можна пробачити. Давай поженимося. Російське. Але коли я спостерігала такі передачі, то для мене це був показник чого? Це був показник того, що ця гілка влади, тобто ЗМІ і телебачення, готує своїх людей для того, щоб перетворити їх на тупе стадо, у якого мізки затекли, в принципі, жиром, якщо чесно. Вибачте мене всі в Україні, які любили «давай поженимося», тому що моя бабуся любила його також. Ось. Ну, але я не розумію, як таку передачу і на кшталт того могли дивитися інтелігентні, більш-менш культурні люди з вищою освітою, яким, ну, принаймні до шістдесяти. Мені здається, що це просто, е, ну, не знаю, вибух мозку, <laughs> якщо так можна сказати. Ось. Е, і ще іншого там сорту були передачі масово. Це, значить, якісь тюнінговані, тюнінговані, прооперовані в усіх там частинах і наколоті всім, чим тільки можна, скажімо, культурно тьоті, <laughs> Ось, які там щось вони там з газпромовськими тими олігархами або якимись депутатами, то вони, значить, сходилися, то вони розлучалися, то вони ділили цих дітей, то він її кинув, завів собі нову гарем. І оце постійно, оця брудна білизна, і на цю брудну білизну запрошують всіх артистів найкращих. Я, я в шоці була просто, я дивилася, ну, я не дивилася ці передачі, я просто іноді, коли, знаєте, кусочком просто щось мені там стрічка пропонувала, я думаю, що вони там дивляться? Боже! <laughs> Знаєте, я подивлюся там три хвилини, наприклад, думаю, <clears throat> що це за суспільство? Що це таке? І хто ці люди? Невже ці люди, це, це ті люди самі, які жили і в ес ер ес ер, або народилися від людей, які жили в ес ер ес ер. Чому я так кажу? Тому що я пам'ятаю ес ер ес ер дуже погано, дуже погано. Я вісімдесят другого року народження, тобто коли він розпався, скільки мені там було, ну, вісім років, умовно кажучи, так? Ось. Але я пам'ятаю, що оцей останній період і трошки ще, коли там завершувався той ес ер ес ер, ось, ще там рочків три-п'ять, я такого безладу по телебаченню не пам'ятаю взагалі. По жодному, по нашому, по їхньому. Я пам'ятаю якісь культурні речі, я пам'ятаю якісь культурні передачі. А, ну, я не знаю, в мене таке враження, чесно, що після дев'яностих, ну, <laughs> це взагалі, знаєте, все рішається, все продається. І я ж кажу, я не за ес ер ес ер, тому що ес ер ес ер це був, в принципі, гулаг, в якому насаджувалися якісь там норми суспільного життя, які не завжди були поганими, давайте чесно скажемо. Але такого свавілля, як оце, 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 що я тільки що вам перелічила, я не пам'ятаю в своєму дитинстві і не пам'ятаю в своєму підлітковому віці, ну, до десь років дванадцяти, мабуть, поки не прийшли, не прийшли оці круті дев'яності, і все стало можна, і там було тако, таке по телебаченню, що навіть і «давай поженимося» <laughs> відпочиває. А, тобто з однієї, знаєте, з одного екстремуму ми перейшли в інший екстремум. І наші сусіди неадеквати також. Що стосується їх, все зрозуміло, мені здається, що їхня влада оцим, знаєте, Абсолютним пониженням, зниженням планки е, масового інтелекту готувало їх до того, що е, вони мають перетворитися на стадо баранів, якими буде дуже зручно керувати. І оці тьоті, які дивилися масово «Давай поженимося», будуть абсолютно нормально збирати, знаєте, торбочки своїм чоловікам, своїм синам на війну і відправляти їх куди завгодно, а то ще, ще й самі підуть із ними. Ось, ну, в принципі, я думаю, що <laughs> продукт їхнього телебачення – це е, оця, знаєте, сумнозвісна Юлія Чичеріна, яка просто ти на неї дивишся і, ну, <laughs> знаєте, є просвітлені, а є Юлія Чичеріна. Вибачте мене, будь ласка. Але мені здається, що це щось на кшталт того, тільки без, без якогось духового підтексту, знаєте. Так от, е, але це не тільки російське телебачення таке було, а українське телебачення. Давайте чесно, відкриваєш е, якусь там, вмикаєш передачу е, по типу Шустера, політична передача. І от коли тобі вже хоча б тридцять років, ти бачиш, що десятиліттями відбувається одне й те саме. А що там відбувається? Собака, сама собака, собака, сама собака. І оце, знаєте, постійні чвари. Тобто, я не розумію, чому в політикумі дебати мають відбуватися таким чином. Чином, наче там реально або собаки, або мавпи, або хтось ще такий. Я дивлюся дебати в Нідерландах, вони можуть бути гарячі в парламенті. Ну, ви знаєте, там є якась повага, там все одно спілкуються люди, там є інтелігенція, там є рівень. Чому у нас був рівень набагато ближчим е, до е, наших ворогів, ніж до, ніж е, до європейських держав? Як зараз кажуть, ми абсолютно не вони. Не вони. Ну, ви вибачте, але по нашому телебаченню ми до війни ми були недалеко від них, я вам скажу. Не дуже далеко від них. Ось. <laughs> Тобто там була така, знаєте, якщо їх політикум подивитися, така зграя вовків і таких дикунів, які були всі заодно, кого б ще розшматувати. Ми всі заодно, ми про те, щоб нападати і розшматовувати, нападати і розшматовувати інші країни. І є якісь там ручні клоуни, якісь типа <laughs> опозиція, нехай там щось погавкають, ми їм ще й приплатимо за, за те, що вони погавкають. Це їхній варіант.
А у нас варіант, ну, такий більш демократичний, просто собака, сама собака, собака, <laughs> сама собака. І оце десятиліттями я спостерігала на політичних каналах. Що стосується нашого масового споживача і до чого готували нас. <clears throat> Мені здається, що я не знаю, чи нас також готувала ця якась еф ес бешна шайка-лейка до того, щоб ми також заплели мізками жиром повністю. Але, от, наприклад, я поважаю Олексія Суханова. Поважаю. Він відмовився від того, щоб бути пропагандистом, він переїхав сюди, він дуже добре вивчив українську мову, в мене до нього велика повага. Але його передача, вибачте, як вона там говорить, вся Україна, <laughs> це просто був жах. Це просто переважно був жах. Я поважала там деякі випуски, коли підіймалися питання там діток-інвалідів, збиралися там якісь кошти, але все ж таки переважно це було не про те. Переважно це було про те, що якийсь, знаєте, образ, оцей, як зараз кажуть, що ем, навішаний нам ес ер ес ер Московією образ українця, така шароварщина, якась, знаєте, тупе селюдство. От, от ця передача, це була просто про тупе селюдство, я вам скажу. Якась тьотя Краля жила у своєму, значить, забитому якомусь селі, в неї був чоловік дядя Краль, оцей, значить, <laughs> дядя Краль закохався в її доньку, щось там шуромур з її донькою, потім вони ділять ту хату, і оце, оце одне з одного, одне з одного. Там якісь <laughs> тьотки з Газпромами, розумієте, діляться, а у нас дядя Кралі з тьоті Кралі, і якісь шуримури, і постійно з випуску в випуск, з випуска в випуск. І ви знаєте, я так дивилася на все це, якби це був один канал. Це був не один канал і не одна передача. Слава Богу, були якісь там нормальні, але я вам скажу, що нормальних, мені здається, нормальні були винятком. Наскільки б зараз <laughs> не ругали один плюс один Коломойського, але чесно, з усіх каналів там ще були якісь більш-менш притомні передачі. Не зовсім похабні і не зовсім російського рівня. Тому що я не бачу, ну, великої різниці між тьотками з «Газпромом» і е, селюками дядя, <laughs> дядя Кралі, тьотя Краля, розумієте? Ось, і я собі думала, слухай, я приходжу, наприклад, в аптеку. В аптеці є е, нашого виробництва фарма, так? Тобто медикаменти. Тобто в нас є своє виробництво. У нас є виробництво будівельних матеріалів, у нас є нові приватні школи, у нас є музеї космосу. Ну, от я з Дніпра, що я бачила навколо себе, так?
У нас є відомі композитори, <laughs> у нас є, ну, наприклад, в Дніпрі є театр опери і балету, там дуже, дуже красиві вистави. У нас є художники, у нас є ядерні об'єкти, які хтось обслуговує. Ви розумієте рівень інтелекту людини, яка обслуговує ядерні об'єкти? Фух, але нам не показують, знаєте, митців, от масово, на масового споживача. Не показують, значить, нам митців, не показують нам хірургів, не показують нам видатних там космонавтів <laughs> наших, або когось, хто займається там якимись розробками в цій галузі, якщо ми там зараз нічого не запускаємо, але ми все одно щось виробляємо. Не показують нам наших видатних фармацевтів, хоча у нас фарма непогано розвинена. Дизайнерів нехай би показували, ну хоч когось нехай би показували, ну дизайнерів ще хоч трошки. Ви знаєте, і <laughs> я вам можу сказати, що при всіх недоліках ес ер ес ер я розумію, чому деякі люди покоління, ну, наприклад, моїх батьків, ще сумують за ним. Вони за ним можуть сумувати не тільки за своєю <laughs> молодістю, і що в них було здоров'я і кохання, а ще за тим, що в них була повага до своєї держави. А чому була повага до своєї держави? Тому що телебачення і тоді було гілкою влади ще однією. Що вони показували? Доярки доють, <laughs> комбайнери комбайнують, лікарі лікують. Там не показували, що вони тупі, знаєте, тупі, продажні, якісь там селюки або тьотки з газпромами. Їм показувалося, що щось робиться, що щось відбувається добре, гарне. Знаєте, ну, ставили акценти. Ну, я, я ж не кажу, що там все було добре. Там їм не показували аварії, їм не показували, як у них падали літаки. Мені розповідали, як один чоловік віка мого батька, він розповідав, як він е, летів на, ну, летів літаком, і він е, мав впасти, але <laughs> там була аварійна посадка, і вона була дуже жорстка, і тишком-мишком, тишком-мишком, там ніхто навіть не, не дізнався, що воно було, і вон, і вони, і Чорнобиль наш замовчали, але, знаєте, це один екстремум, а це інший екстремум. Все ж таки вони показували, що їм є чим пишатися. Що показують у нас? Ну, показували, принаймні, зараз я розумію, що показують війну. Але ця політична канва «собака сама собака» десятиліттями і е, оцей масовий споживач, там, де на вісімдесят відсотків це або якийсь холостяк-холостячка, це, в принципі, як «давай поженимося» майже, ну, трошки культурніше, і, і то все одно фу, похабне, пошле і жахливе. Або оце, оце, ну, <laughs> Ця передача Олексія Суханова, я кажу, я поважаю Олексія Суханова, я розумію, що робота є робота, але, ну, мені здається, це взагалі не його рівень, чесно. <laughs> Не його рівень розвитку, не його рівень інтелекту. І ця передача, мені здається, вона, знаєте, підбурювала багатьох більш-менш нормальних за інтелектом, освітою людей середнього віку в Україні, щоб хотіти приїхати з цієї країни, отак я вам скажу. Тому що коли ти бачиш навколо себе собака, сама собака або забите село якесь там, знаєте, ну, якийсь неадекват, чому тобі постійно це показують? <laughs> І навіть ще в Ютубі рекомендують. Ось, тому е, я не думаю, що е, таке серйозне явище, як ЗМІ, як ще одна гілка влади, а, має тільки йти за, за попитом, вона має цей попит створювати, вона має, як сказати, створювати, в принципі, бажання людей цієї країни залишитися в цій країні, розвивати цю країну. Коли я хочу залишитися в цій країні, коли навколо мене будуть люди приблизно, ну, зі мною на одній хвилі. Ну це, знаєте, не дя-, не дядя Краль з тьотєю Кралею, які там якісь свої шури-мури ненормальні водять в родині і не можуть поділити холодильник, собаку і п'ють. Розумієте? Я не хочу залишатися в такій країні, де мені показують, що це середній рівень українця. Ось. Такі, <laughs> такі в мене висновки. Я бачу, що, наприклад, в Америці також не дуже високий рівень передач на масового споживача. В Європі він інший. В західноєвропейських країнах він дуже, дуже, дуже інший. Ось. А, тому мені здається, що все-таки нам треба орієнтуватися на не на ті країни, де, <laughs> де обирають Януковичів, Трампів навіть і, і диктаторів різних. Там, де шайка зграє така, знаєте, яка не дереться між собою. Ні. Вони об'єдналися для того, щоб нападати на когось. Це те, що відбувається в Росії постійно. Все, дуже дякую вам за увагу. <laughs> Сподіваюся, не було це дуже <laughs> агресивним, бо коли в мене емоції, я така можу трошки. Все, дякую вам за увагу і пока-пока.